Доброго дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Так, 8 яєць повністю. Так. Ага, поставила. А я скла не зняла. Того не зняла. Ой, забула. Забула. Мені треба оце ось зняти, бо паршиво потім. Все мені сипати і ляти. О. Відправляю збиватися яйця. Трохи зіб'ються, додам цукор і щіпку лимонної кислоти. Зіб'ються, тоді, що буду далі додавати, скажу. Це я буду готувати медові коржі, ті, що я готувала, що на стрімі балакали, дівчата казали показати, то я показую. Такі, які я буду готувати. Так, яйця трохи збилися, сипемо цукру, десь так склянку. Його треба, але я сиплю менше. І збиваємо. Десь так, як сказати, хвилин 3-4, щоб збилися яйця трохи. Тепер віллємо до яєць олій. Яйця збільшилися в два рази. Десь грам 50. 50-60. Це в нас мед. Десь так добру чайну ложку треба соди. Розмішати в меді з медом. Воно має дати реакцію. Поки яйця збиваються з олією. Мед почав біліти, реакція проходить, має погаситися. Вливаємо тоненькою струєю в яйця.
І так мають позбиватися ще десь з хвилину. І тоді додаємо муку, і наше тісто готове. Ось таке. Так. Таку кружку всипала муки, ось тут. І ще сиплю половину поки. І зараз подивимося, навіть трошки менше всипала, яке воно буде. І будемо випікати у духовці. Духовка розгрівається до температури 180 градусів. Ось, ще треба. Зазвичай тих дві кружки йде на цю порцію. Головне гарно вимішайте, щоб не було грудочок. А готовність провіряється шпажкою. Ось. Зазвичай він сильно підноситься, потім трошки осідає. Це є нормально, ніц страшного нема. О. Якраз тих дві кружки, бачите, так як я казала. На цю порцію якраз де в кружці 200 грам муки пише. Ось так. О. І зараз будемо набирати на пательню і ставити в духовку випікатися. Пательню я застеляю пергаментом. Не хочу бавитися, потім з нею митися. Сильно грубих не роблю коржів. Ось.
Може, ще треба буде, то я докину, я не знаю, зараз подивлюся. Ще, напевно, треба буде. Ось так. І в духовку до готовності. Наложу грубше, 3 коржі виходить, наложу тонше його на форму. Вийде 4 коржі. Це як? 3-4 коржі виходить на мою форму. Тут вроді 28 на 30 чи що форма. Я вже не помню. Треба поміряти буде. Ігор, нема тут рулетки в хаті? Я поміряла б, яка форма завелика. Дай сюди. Зараз будуть питати, яка форма завелика. Так, тако, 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 тако. Так, 32 на 30. О, така в мене форма. Нестандартна. Ось. І відправляємо випікатися. А тоді, як спечеться, спечуться всі коржі, скільки вийшло і які, все вам покажу. І покажу, яку перемастку роблю до нього. Дуже виходять смачні. Смачні ніжні коржі. Ось, так що смачно і просто. І пропитувати їх не треба нічим.